Всім вітання! Сьогодні у нас робота над голосом та дикцією і вправа скоромовка. І сьогодні ми подивимося, наскільки чітка дикція у моїх ігротехнічків. Отож, наші скоромовки. Поїхали. Аріна перша. А ні. Артем, добре. Підтримуємо оплесками Артема.
Працьовите цапенятам принес, принесе водиці тато.
Давай ще раз, Артем.
Працьовитим цапенятам принесе водиці тато.
Молодчинка. Віддавай Ірині Володимирівні. Так, наступна Софійка хоче.
Три риби, гриби, гребли грабовими граблями.
Так, і ще раз, Соні.
Три риби, гриби, греб, гребли грабовими граблями.
А ну давай подумаємо логічно. Три риби, гриби, гребли грабовими граблями. Або грабовими. Як ти гадаєш, як правильно буде наголос? Можеш підказувати, Сонь?
Грабовими.
Правильно. А тепер ще раз мені правильно прочитай.
Три риби, гриби, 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 гребли грабовими граблями.
Гриби. Гриби. Далі. Молодчинка, Сонечка. Так, далі Марійка. Давай, сонечко, витягай. А можна замінити скоромовочку, якщо дуже складна. Поїхали, Марійка. Сплюха, Соня, світлолиця
Соня співала із синього
і синиця Соня, сниться сонечці синиця, а синиці.
соня, соня, сниться, а ниця соня.
Молодець, Марійка, давай. А ну пробуй ще синеньку витягни, будь ласочка. Будь-яку синю. І наступні витягуємо, Марійка поки читає про себе. Так, Анютка.
Стигле гроно винограду Ганна принесла із саду.
Так, і ще раз, Анютка, молодець.
Стигле гроно винограду Ганна принесла із саду.
Так, Соня.
<clears throat> Турка курить трубку, курка клює крупку, не кури, турка, трубку, не клюй, курка, крупку.
Молодець, Софійка. Так, Марійка дочитала. Давай.
Тишком-нишком вийшла мишка і із нори в шкрабомки ніс та вушка дороги.
Ага, а в кого? В шкряботушки. Ніс та вушка догори. Молодець, Марійка. Так. Далі, Алінка, будь ласка.
Дзичить, <laughs> дзичить над житом е, ж, жвавий.
Зищить, зищить. Жовтий. А, жвавий, сорі.
Жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух.
Ще раз, Аліна.
Дзичить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух.
Молодець. Тренуйся ще. Так, Арінка.
Заболіло горло в горолили, бо вгорили, бо горила багато говорила.
Вгорили, вгорили. Заболіло горло, вгорили. Молодець, ще раз, Арінка.
Заболіло горло в горили, бо горила багато говорила.
Так, добре, Анютка.
Бобер на березі з бобренятами бублики пік.
Молодчинка, а тепер швидше.
Бобер на березі з бобренятами бублики пік.
Так, молодчинка, Юлічка.
Лопатого лопуха наполохала лепеха.
Наполохала лепеха.
Наполохала.
Так, хорошо, Лерочка, пробуй. Ти.
Лежить п'ять п'ятаків, на кожному п'ятаку ще по п'ятаку.
Молодчинка. Так, Арінка, давай ще раз мені прочитай чітко.
Заболіло горло в горили, бо горила багато говорила.
А ще раз.
Заболіло горло в горили, бо горила багато говорила.
Молодець, дякую. Отож, поаплодували собі всі молодчинки.